тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Бачите, он на колодках баба сидить у синенькій кофті, полотняній спідниці, у теплому платку і у величезних солдатських черевиках. Знаєте, хто то такий? То пасічанський професор, баба Палажка, що вже років з п'ятдесят непохитно і непорушно стоїть чи сидить на варті охорони здоров'я пасічанського населення. Бабі Палажці, що ото на колодках сидить, років уже з дев'яносто, але рука в неї ще тверда. І як ото давньоруський лицар тримає меча, так і баба Палажка міцно тримає в руках іржавого ножа, коли отхватує пупа новонародженому рабі Божому Свиридові чи рабі Божій Килині. Да, таинственная баба, каже кровельщик Гнат Порфирович, усьо знаєть. У тої таинственної баби в її старечих борознявих руках тайна житія і смерті Богом дорученого їй населення. Чи, например, у вас бешиха, сглаз, пристріт, сояшниця, эта баба все как рукою снимает. Такая ото баба. Опять же ж таки зубы, переполох, простуда, чи у вас какой-нибудь огник попрыщет. Баба Палашка все это достоменно произошла, и на все эти ваши болести ей как бы рукой махнуть. Ну, а что уже, например, пупы, то какой вам будет заугодно. Пускай это будет пуп мужеский, чи наоборот женский. Баба Палашка это без всякого внимания, как орехи лущит. Да, баба, безусловно, знающая. І нічого тут ховатися, таинственная баба. Баба Палашка, по-моєму, професоріша від любого професора. А що таке професор чи доктор? Він же тільки по книжках охороняє теє здоров'я, а баба Палашка без книжок ще й закони видає. Накривай дитину чорною хустиною, бо зглазять. І сама безпосередньо власними руками, власним язиком і власним іржавим ножем охороняє наше здоров'я. А що, ваші доктори її зничтожать? Не зничтожать, а я зничтожу. Це так про бешиху, а воно пріське. Не володіла Маринка правою ручкою, а лівою добре володіла. Привели до мене, тепер обома не володіє. Тож тільки однією, а ваші доктори таке зможуть? Отака баба Палашка, отакий пасічанський професор знічтожає всі хвороби.
Жіночі, внутрішні, глазні, зубні і ще ж і хірургічні. А головне, найстрашніші, найрозповсюдженіші хвороби пасічанського населення – це переполох із глаз. Хірургічні хвороби на селі поділяються на дві величезні групи. Це бешиха і вих. Виху трапляється рідко, а бешиха – це пошесть, сила її на селі. А оприділяють бешиху такими прикметами. Ой, бабусенько, у мене ж ліву кульшу розперло, і смика ж мене смика, і під груди підперло, і мені так млосно, млосно. І таке оце я не коло вас не я сидю, а хто сидить? Не ти сидиш, а хто сидить? У, вона моя голубонько, вона, сідай, серце, на покуті, зараз ми її зничтожимо. А вона, це ж бешиха, не журись, рибонько, як не вмреш, жива будеш. Садове, сад... Ліки від бешихи, так як усі ліки у баби Палашки патентовані, а від бешихи допомагає такий лік. Садовимо хвору на покуті, повертаємося до образів і жаримо тричі. Отче наш, єж єси на небесі. Підходимо до хворої, лапаємо своїми пальцями за хворе місце і обов'язково ж ті пальці, що лапали хворе місце, обтираємо об власні губи. Беремо свого ж ножа, прикладаємо руба гострим кінцем до хворого місця і дванадцять разів промовляємо. Ішла матір Божа з Києва, стріла Спасителя, я ж тебе буду прохати, рожденному, хрещеному ім'я називаємо від бешихи шептати. сімсот сімдесят бехів, беханців, річних, стріч, стрічних, вітряних, прозорливих, жіночих, мужицьких, парубоцьких, дівоцьких. Тобі крови не, ло, не мутити і костей не, ло, не ломити. Тьфу-тьфу-тьфу! Хай воно собі йде, а тобі Бог здоров'я дає. І так дванадцять разів. Не журись, рибонько, як не вмреш, жива будеш. І все. Бешиха знічтожена. Вих – це вже інша хвороба. І ліки від виху теж інші. І при прийомі ліків від виху не вже Отче наш, а тричі Богородицю треба всмалити. А тоді вже і основний прийом ліків від виху. А при всіх хворобах обов'язково оте тфу-тфу-тфу тричі. Якщо не зробите тфу-тфу-тфу, не допоможе. Отака баба Палашка, отакий пасічанський професор знічтожає всі хвороби.
А взагалі охорона здоров'я на селі була поставлена добре. Медичних пунктів у лавках було багато, по п'ять, по шість на кожне село, а то й більше. Ліків теж було багато, навіть дуже багато. Я гадаю, якби їх було хоч трішечки менше, не так би заробляли попи на сороковустах.